Доброго дня! Маємо в продажі свіжопригнану MAZDA 3. Автомобіль щойно пригнано з Німеччини, вже розмитнений, сертифікований, готовий до реєстрації. Це у нас 2010 рік, двигун 1.6 бензин, звичайний атмосферний двигун, механічна коробка передач. Автомобіль в гарному стані, красивий колір, на легкосплавних дисках. Ззаді у нас по комплектації присутній парктронік. Всі вікна у нас оригінал, дивіться, включаючи навіть лобове. Лобове ціле, над лобовим сколів висічки немає, капот також, літня гума, практично нова, диски в гарному збереженому стані. Давайте заглянемо в багажник. Кришка багажника без пошкоджень, без корозії, все чисте, ціле. Є в нас полочка, в комплекті є знак аварійної зупинки, аптечка, вогнегасник. Тут у нас домкрат, він новий, ним ніхто не користувався. Тут у нас стоїть докатка, також нова, не користувалися нею. Багажник чистий, цілий, охайний. Заднє скло у нас, до речі, також показую оригінал. Заглянемо в салон автомобіля. Стан карт, дивіться, задні склопідйомники, сидіння в максимально збереженому стані, чистенькі, ціленькі, без пропалів. В салоні не курилося, килимки на місці. Стеля чиста, ціла, не провисша. По пластику все в порядку. Такий салон автомобіля. Ходімо далі. По комплектації маємо 4 електросклопідйомника, регулювання та складання дзеркал, шкіряне мультикермо, штатна мультимедіа, кондиціонер. Пробіг автомобіля 204 тисячі кілометрів. Давайте запустимо двигун. Двигун запускається чудово, оберти не плавають, помилки відсутні. Мультимедіа в нас працює, кондиціонер заправлений, по кулісі все чудово, парктронік спрацьовує. По електриці дзеркала у нас складаються, склопідйомники працюють, подушки безпеки в нас в стійках, спереді в кермі. Мультимедіа працює. Дивіться, стан салону, стан панелі, сидінь. Все в дуже гарному стані. Є в нас підлокітник, ручник працює, мультикермо працює, гарна підсвітка така синього кольору. Ходімо далі. В такому стані салон автомобіля. Все чистеньке, ціленьке, охайне.
Двигун 1.6, працює чітко, екологія на місці, антифриз чистенький, акумулятор новий стоїть. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Авто знаходиться місто Vinnytsia, більш детально буде за телефоном. Також у нас можлива доставка авто по Україні. Кого цікавить, звертайтеся за телефоном. Всім гарного дня, мирного неба та до побачення.